А зараз демонтаж форсунок М п'ятдесят сім, невеличкий лайфхак. Форсунки руками і викруткою не дістаються. Можна було б, наприклад, підковернути там викруткою, але так як пластикова клапана кришка, цього краще не робити. Беремо е, так, Єшку Е п'ять і шпильки, які прикручені форсунки. Починаємо легенько відкручувати. Все одно нам їм потрібно, їх потрібно знімати, бо я знімаю клапанну кришку, відкручувати доведеться. Тому мені, ось дивіться, я легенько їх підвожу. Ну, це працює тільки із не сильно закоксованими форсунками. Тепер дивіться. По чуть-чуть починаю підкручувати. І форсунка пішла одну шпилечку, другу шпильку. Все, форсунку ми зірвали зі свого місця, в принципі, так, звичайно, небагато, але зірвати з свого посадочного місця нам вистачить. Дістаємо форсунку, дивимося, яка вона. Не забуваємо підписувати, бо на них є номер. І ховаємо.